Друзі, всім привіт! З вами канал MorozLive. Судячи з заголовку, я думаю, вже багато хто розуміє, про що сьогодні піде мова. Сьогодні мова піде про те, що сталося в Чехії. Сталося це ще в дві тисячі двадцять першому році, і тільки зараз суд Чехії виніс цей вердикт. Давайте трошки детальніше про це розкажу, що взагалі відбулося, як, можливо, хтось не чув, можливо, хтось ще цієї новини не бачив. Тож, сталося це в дві тисячі двадцять першому році на одному з будівельному майданчику. Робітник чеський, ну, неважливо навіть яка національність, але вказано, що це чеський робітник, не захотів поратися там з піддоном, і він його вирішив просто викинути з дев'ятиметрової висоти, і цей піддон упав на голову нашого з вами співвітчизника. Піддон важив шістдесят кілограмів, і він потрапив прямо в голову нашому хлопцю. Добре, що хлопець був у касці, але зазнав дуже важких серйозних травм. Було зламано декілька хребців, отримав струс мозку, також інші травми. От, і суд, в принципі, визнав цього чоловіка, цього чеха, винним у заподіянні тяжких тілесних ушкоджень через необережність і присудив аж через чотири роки, тому що все це от тільки закінчилося. Суд присудив виплатити українцеві близько ста п'ятдесяти тисяч крон як компенсацію. Чех там спорив із декількома судами, він розказував, що цей співробітник, який працював на будівництві разом з ним, був влаштований на працю нелегально, тобто він не мав ніякого поволення к побиту, не мав е, взагалі права тут працювати, тобто він був незамісна, працював на чорно, але все-таки суд сказав, що це не залежить від того, як він там працював, на який був документах в Чехії, треба буде виплатити цю всю компенсацію. Друзі, чого зачепив взагалі цю ситуацію, цей випадок? Тому що серед наших підписників, знаю сто відсотків, серед моїх друзів також є дуже багато хлопців, які працюють на будівництвах. І скажу чесно, зараз, звичайно, багато вже легально працює по візам дочасної охорони, багато хто по робочим картам працює. Тому тут перший випадок, це якщо ми беремо е, саме нелегальність праці, да, як було це в дві тисячі двадцять першому році у цього хлопця, то тут цей випадок, слава Богу, відсутній. Це добре. А другий момент, на що я також звертаю увагу, це те, що все-таки оплата праці проводиться роботодавцями не зовсім правильно, не зовсім чесно, і ми не будемо тут якби, скривати цей момент, що оплачується вона, як правило, по мінімалці. Тобто люди, оформлені на мінімалках, вони отримують там двадцять тисяч, наприклад, мінімальної зарплати, все інше платиться їм на руку.
От, тому якби така ситуація. Я, чесно, не хочу звинуватити цього хлопця, хто там був, по якій візі він там, можливо, це було в двадцять першому році по польській візі, от, він приїхав попрацювати, можливо, по трьохмісячній візі, змінив якусь роботу, пішов, потрапив нелегально, але стався такий нещасний випадок. От, і про це сьогодні хотів би більше детально затронути, якби проговорити, чого, того, що е, хлопець дістав травми, дістав травми на все життя, і ну, ми не знаємо, чесно, його долю, де він зараз знаходиться, і е, взагалі, можливо, він навіть став, дістав інвалідність, якщо живий залишився, тому що переламати хребці, вони якби дуже погано зростаються, я думаю, ви це все прекрасно самі знаєте. Тому якби хотів би на цьому заакцентувати більше уваги, того що з нового року я працюю фінансовим порадцем, і в нас є якраз продукт, який забезпечує безпеку таких випадків. І це страхування життя, друзі. І давайте уявимо, просто змоделюємо ту ситуацію на прикладі цього випадку, який стався, і уявимо, що, наприклад, цей хлопець мав тут легальні документи і мав би оформлене страхування життя на різні випадки. Я буду брати по своєму прикладу, по своєму страхуванню, яке я маю. Звичайно, що ліміти всі ці можна наставляти по-різному, тому навіть якщо ми там візьмемо трошки менші ліміти, але ми все-таки подивимося і побачимо, що б хлопець цей дістав у разі такого випадку. Тож, дивіться, перше, ось ви бачите на екрані моє страхування, от що тут у нас є. Я, в принципі, про це страхування розповідав в окремому відео, але ми беремо зараз конкретно ті випадки, які можуть статися у разі якогось поранення або уразу. Тож, дивіться, у нас є такий пункт, як ге пе, це ось тринадцять нуль один, це пункт госпіталізація. Тобто хлопець отримав травми, його забрали в лікарню, його повезли в лікарню, там його якби лікували деякий час, я не знаю, скільки він там був, але це основний пункт, за який би він отримував за кожен день тисячу крон за перебування в лікарні. Звичайно, ви зараз мені можете сказати, що якщо він був би там легально, в нього була б здравотка, і це все поплачувалося, так, я не спорю, якби це все оплачувалося, але помимо ще цього він би отримав, якщо б у нього було додаткове оформлене страхування, то тисячу крон на день перебування в лікарні. Скільки цих днів там могло бути, два місяці, три місяці, це він все отримував. Ну, наприклад, візьмемо навіть місяць, він там лежав у лікарні, тридцять днів, тисяча в день, тридцять тисяч би він отримав за це. Це перший пункт. Другий момент. Pracovní neschopnosti двадцять дев'ятого дня з plněním zpětně. Що це означає? Це якби він офіційно був влаштований на роботі, навіть на мінімалку, да? Тобто якщо з ним щось сталося і він не може виходити працювати на роботу, то він би отримував, от як у мене зараз поставлено, чотириста крон на день за кожен день.
Тобто, грубо кажучи, от він пробув на працовній несхопності, не в лікарні, а взагалі працовній несхопності, тобто поки лікувався. А в його випадку, у разі, якщо у нього там зломані хребці, да, то це якби відновлення триває досить довго. Це може бути і півроку, може бути і рік, і взагалі може навіть не вийти працювати. Тому, якщо беремо працовну несхопність у страхових компаній, можна бути на працовній несхопності в основному до одного року. Тобто, грубо кажучи, за кожен місяць в середньому за тридцять днів, да, отримати можна чотириста крон помножити на тридцять днів, це дванадцять тисяч крон кожного місяця. Якщо тридцять один день, то дванадцять тисяч чотириста крон. І от рахуйте, якщо він там був, наприклад, півроку на працовній несхопності, то він би отримав би там дванадцять тисяч помножити на шість місяців, це сімдесят дві тисячі крон додатково. Йдемо далі. Якщо, наприклад, у нього по працовній несхопності він відбув більше року і в нього якби здоров'я не відновлюється, йому вже тут, чи по чеським законам, дають інвалідність. Яку групу, в залежності від того, як він себе буде почувати, як він відновиться і так далі. Тобто, якщо, наприклад, йому присудять першу групу інвалідності, то на той момент, в залежності, коли це все станеться, він отримає близько мільйона корун. Якщо це сталося на початку страхування, то це б він отримав мільйон. Якщо це стається, наприклад, через рік, два, три після того, як оформив страхування, там буде менша сума. Ну, опять же, це все можна наставлювати по лімітам. Якщо йому дають другу або третю групу, по моєму страхуванню йому дали близько двох мільйонів крон. Це помимо того, що йому ще присуджують тут пенсію. В залежності також від групи, пенсія буде різна. Ну, це, в принципі, так само, як і в Україні. Ну, і ще один пункт, який також буде стосуватися цього хлопця, стосувався би, так скажу, це тривале наслідки про припад уразу, тобто це тривалі наслідки, якщо щось там сталося, йому щось зламалося, і він вже не може нормально себе якби почувати, в нього є якась проблема ця, це от якраз тривалі наслідки з сплиненням від десяти процентів, а також до мільйона корун він би міг би отримати. От і рахуйте, скільки можна отримати коштів, якщо у вас є оформлене це додаткове страхування. Якщо порівняти з тим, що зараз йому через чотири роки заплатили, ну, чи заплатять, тому що ще невідомо, як це все буде відбуватися, як це буде ті сто п'ятдесят тисяч крон буде виплачуватися. Я думаю, це буде з кожного місяця якась частина зарплати цього чеха відраховуватися. От, якщо порівняти ці сто п'ятдесят тисяч, що йому присудили, да, і порівняти ті мільйони, які він би міг би мати при оформленому е, страхуванню, плюс легальному перебуванню, то це якби небо та земля. Ну, я так особисто вважаю. Можливо, якщо не так, то можете поділитися своєю думкою в коментарях, чи це так, чи це не так. Тому, друзі, чому і записав це відео, це якби можна, так би мовити, Попередження, да, про вас, про тих, хто працює на будівництвах. Це дуже-дуже ризикова професія, того що може статися абсолютно все, що можливо. І я бажаю, звичайно, щоб ніхто нікуди не попав, щоб, не дай Бог, потім не потрапляти в такі ось новини, як потрапив наш співвітчизник. Другий момент – обов'язково перебувати в інших країнах, де ви знаходитеся, легально, щоб це була якась віза. Плюс до цього була оформлена здравотка. Це дуже важливо, тому що, не дай Бог, що стається, викликають швидку допомогу. Якщо у вас немає оформленого ніякого здравотнього поїщення, то навіть ніхто нікуди визивати не буде, розумієте? Це понятно, що там хто бере нелегально оформлює людей, то той роботодавець якби дуже такий, можна сказати, небезпечний, того що будуть з ним проблеми і по виплатам, і плюс, якщо, не дай Бог, що сталося з вами, з вашим здоров'ям, то він навіть не викличе вам ту швидку, тому що ви працюєте в нього нелегально, а він буде за це отримувати мільйонні штрафи. Воно це йому не потрібно, це сто відсотків. Третій момент, уже ж коли йдете на таку працю, то треба отримувати який-небудь договір, хоч би на ту ж і мінімальну зарплатню. Але з цього моменту, друзі, також, якщо ви, наприклад, йдете на лікарняний по цій офіційній зарплаті в двадцять тисяч, хоч ви там отримуєте на руки, наприклад, там по триста, по чотириста крон, ваша зарплата в місяць сягає п'ятдесят тисяч, наприклад, да, то соціалка, ці всі оплати будуть рахуватися тільки з офіційної зарплати, тобто з мінімалки, якщо у вас оформлено там на двадцять тисяч. Тобто, що це значить, якщо ви пішли на лікарняний і, наприклад, там проблеми з спиною там, чи ще щось сталося на роботі, і ви там будете сидіти більше місяця, то подивіться, ви будете отримувати в реальності з цих двадцяти тисяч тільки шістдесят відсотків від соціалки, а це там близько дванадцяти тисяч крон. Знаю, дуже багато знайомих працює в Празі, мають такі якби витрати, як на квартиру ту ж саму, яка там коштує двадцять п'ять тисяч крон в місяць. Ну, якщо ви, грубо кажучи, йдете на лікарняний, реально, якщо вже так припекло, знаєте, і дванадцять тисяч ви будете отримувати від соціалки, то я не знаю, як ви будете жити взагалі у тій же Празі, і за що будете ви їсти, як ще будете забезпечувати вашу родину, тому що знаю, що є люди, які просто от один в сім'ї забезпечує повністю всю сім'ю, а є ще діти, є ще дружина з маленькою дитиною, наприклад, не може йти працювати, тому про себе, про це треба думати наперед. І тут в Чехії є ця можливість, це все працює, це все виплачується. Якщо, не дай Бог, що з вами стається, це все реально можна довести через страхові компанії, через ваших лікарів без питань. Головне – це мати це додаткове страхування. Тож, друзі, ось така інформація, яку я хотів з вами поділитися. Кого цікавить страхування життя, можете до мене звертатися сміливо, всі контакти є під відео. Прорахую для кожного індивідуально це страхування. Чому так? Тому що для кожного вона буде різна. Різна буде сума. Чого? Того, що дуже багато факторів, від яких залежить це страхування. Це і вік людини, це і різні хвороби, якщо вони були, Тому це досить важливо. Оформити можна абсолютно на любій візі, віза дочасної охорони, робоча карта, тривалий побит, громадянства. Без різниці абсолютно все враховується, всі ці ризики дивляться, і ви вже будете бачити по факту, скільки вона вам буде обходитися на одну людину, там, чи, наприклад, на родину і так далі. Тому, кому це цікаво, можете до мене сміливо звертатися. Всі мої консультації абсолютно безкоштовні, тому, будь ласка, буду радий вам допомогти. Тож у мене на сьогодні все. Всім дякую за увагу. Побачимося в наступних відео. Всім пока!